З травмами та переломами в обласній дитячій лікарні двоє школярів, яких збили на пішохідному переході у Вінниці. Вінницьким тероборонівцям везуть польову лазню. У зоодворику стартувала акція «Тваринкам на підтримку». З травмами та переломами в обласній дитячій лікарні двоє школярів, яких вчора ввечері збили на пішохідному переході у Вінниці. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
Обидва хлопчика залишаються в стаціонарі. Один хлопчик середнього ступеню важкості, другий важкого, але обидва лікуються консервативно, стан стабільний. Сподіваємось, що буде залишатися стабільний з покращенням в подальшому.
Наїзд на дітей, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході, скоїв 40-річний водій «Лексуса». Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Аварія сталася вчора близько п'ятої вечора по вулиці Келецькій. За те, що спричинив ДТП за участі пішоходів, водієві загрожує до 3 років в'язниці.
На момент ДТП світлофори не працювали. Водій освідуваний, він тверезий. Автомобіль поміщено на арешт майданчик. І за цим фактом проводиться досудове розслідування за частиною першої 286 Кримінального кодексу України.
Днем раніше у Вінниці по вулиці Пирогова на пішохідному переході водій «Шкоди» на смерть збив 49-річну жінку. На момент аварії було відсутнє вуличне освітлення та не працювали світлофори. У патрульній поліції області нагадують, аби пішоходів було видно у темну пору доби, на неосвітлених вулицях на одязі мають бути світловідбиваючі елементи, у руках ліхтарики.
Волонтерка Наталія Байда одягає на колегу маскувальний костюм, який виготовили для військових, аби продемонструвати Суспільному його переваги.
Капюшон со стопором для крепления. Здесь метр. Сюда влезет и броник, и вещмешок.
Кікімори у цьому волонтерському центрі виготовляють із початку повномасштабного вторгнення. Спочатку використовували звичайну тканину, розповідає волонтерка Наталія Байда. Зараз маскувальні костюми в'яжуть із мішковини та коврових ниток.
Мешковина – это натуральный продукт, он пустой в середине, поэтому он размывает именно контур пятна в тепловизоре. То есть если, вот, допустим, красное пятно, идет четко контур человека. Он это размывает, и не видно.
За основу волонтери використовують тюлі, які закуповують у Туреччині. Це робить кікімори легкими. Вага одного костюма – 1,5 кілограма. Аби кікімори були зручними, волонтерки постійно консультуються з військовослужбовцями.
Все время к нам приезжают военные, те, которые забирают, мы постоянно с ними консультируемся, постоянно они что-то подсказывают. Например, одни просят, чтобы разрезали впереди, чтобы бегать можно было.
Сшивали меньше там или больше сшивали, чтобы сделали воротник на капюшоне вот здесь, вот, чтобы тепловизор не брал шею. Ну, рукава однозначно, на резинках, чтобы удобно было.
Плетуть волонтерки і маскувальні сітки. Для цього використовують піксельну тканину, каже Ірина Присяжнюк.
Ми купляємо спанбонд, він іде вже покрашений під піксель, є білий, є піксельний білий, тому що він не промакає і він набагато легший, як тканина, тому що тканина набирає влаги і вона тяжка робиться.
Мы делаем ленты, тонкие ленты, на которые настрачиваем листики разного цвета в зависимости от региона. Летом очень много было песочных на Херсонщину, вот, на Черниговщину и ближе к Беларуси делали зеленый.
Захисні кікімори для військових та маскувальні сітки волонтерки виготовлятимуть і надалі. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця. Працівники підприємства «Облтеплоенерго» кладуть дрова на подрібнювач, розколюють деревину на дві частини. Дровоколи підприємство закупило, коли почались перебої з електроенергією, говорить начальник дільниці заготівлі твердого палива Василь Слободян. Адже від безперебійної роботи таких подрібнювачів залежить робота 50 котелень і подача тепла до лікарень, дитсадків, шкіл та інтернатів області. Дровоколи українського виробництва, вони комбіновані.
Артмаш, місто Жмеринка. Закупили для того, щоб дровокол цей працює як від електроенергії, так і на бензині, комбінований. Коли немає світла, ми працюємо на бензині. Є світло, включаємо електричну енергію.
За годину на цьому дровоколі можна подрібнити від 5 до 7 кубів дров. Цей ріже деревину на дві частини. Сила удару таких установок до 12 тонн. Є на балансі підприємства і більш потужний. Тисне на деревину силою до 20 тонн, говорить Василь Слободян.
Довжина поліна, яке може розколювати, 80 сантиметрів. Він розколює які на дві, на чотири частини, скільки треба, на стільки частин він розколює дерево. Спочатку деревина ріжеться, тому що приходить 3-4-метрова, ріжеться на метровій до метра довжиною. І зразу ж йде поколка, і зразу йде відвантаження. По об'єктах необхідних, які ми забезпечуємо своїм підприємством.
Подрібнювачі мобільні. За потреби їх можна завантажити у причіп та перевести в інше місто.
По області працюємо, виїжджаємо на райони Хмільник, Козятин, Жмеринка.
А це територія одного з медичних закладів області. У дворі біля котельні лісовоз розвантажує деревину.
Тут дрова у котел закидає машиніст Григорій. Каже, поліна великі, горять довго. Суспільному розповідає, скільки кубів треба, аби обігріти заклад.
10 кубів десь. Хлопці вони рубають так по розмірам, так як повинно бути.
Є на підприємстві і ось такий гідравлічний дровокол. У разі вимкнення електроенергії його під'єднують до трактора. І продовжують роботу.
Перероблений під трактор МТЗ-89,2, коли немає електроенергії, працює від трактора. Якщо часті перебої світлом, то працюємо часто. Цей процес не можна зупиняти, тому і прийшла така нагода переробити цей колун під трактор.
Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.
Вінницьким тероборонівцям передадуть лазню на колесах. Вона працює на дровах, розрахована на 6 душових кабінок. Вантажівку з напівпричепом, який, власне, і переобладнали під лазню, передає підприємство «Вінниця міськтеплоенерго».
Одна з військових частин звернулася до Вінницької міської ради щодо потреби у такому пересувному мобільному комплексі лазні. Підприємство одразу долучилося до цього процесу. Було передано транспортний засіб для подальшого переобладнання. Хочеться сказати, що цей транспортний засіб виконував виробничі потреби для цього часу, а зараз послугує і для військових. Далі колектив підприємства профінансував переобладнання даного транспортного засобу.
Майстри «Ремтехсільмаш» обладнали фургон всім необхідним, аби військові могли прийняти душ в польових умовах. Додатково захисникам передадуть і генератор. Лазню на колесах своїм побратимам доправлять на південь бійці Вінницької територіальної оборони.
Генератор подає електроенергію для того, щоб робила насосна станція. А отаплюється і нагрівається вода за що твердопаливного котла. Вона дуже там необхідна. Щоб мали хлопці хоча б де помитися, бо тому що помитися, ну, в лісі, в окопі ви сильно не. Літом ще десь возле якогось ставочка можна, а в умовах зими ви ніде не помиєтесь.
У Вінниці п'ятий день триває благодійний онлайн-аукціон на підтримку Збройних сил України. Лоти на нього надав музей моделей транспорту. За словами Олександра Вдовиченка, засновника музею, на тепер за модель різдвяної вантажівки 90-х років дають 2000 гривень. Стартова ціна була 500 гривень. Модель вантажівки виконана у масштабі 1 до 43, має підсвітку та подарункову коробку.
Вибрана ця модель, яку ми недавно придбали на аукціоні американському автомобіля. Вже є ставки на автомобіль 2000, можливо, вже навіть більше, бо шаг Просування ціни – це 200 гривень.
Ще один лот – модель літака «Боїнг 727». Його масштаб – 1 до сотні.
Цей літак, він дуже відомий в світі, випускався з 65-го року по 80-ті роки, випущено багато тисяч таких літаків, і теж він буде цікавим для і виробник його, це ще Німецька Демократична Республіка, це дуже-дуже стара модель, вже моделі більше, мабуть, 45 років.
Аукціон триватиме ще 2 дні до 30 грудня включно. Виручені гроші спрямують у благодійний фонд «Подільська громада», який перенаправить їх на підтримку Збройних сил України.
Так, я принесла вам тут яблука і моркву для тваринок.
Усе, що приносять відвідувачі, доглядачка за тваринами спершу перебирає і нарізає.
Перебираємо, щоб не було гнилих продуктів. Потім ми ріжемо в відерце і даємо людині, щоб покормила тваринок, щоб якийсь був контакт з тваринками.
15-річна Оля прийшла до кроликів. Про акцію під назвою «Тваринкам на підтримку» їй розповіли друзі.
2023 рік – це рік кролика, щоб їх трошки задобрити, щоб вони були добріші до нас і щоб обов'язково вони нам принесли перемогу. Так як це ж рік чорного кролика, я сподіваюся, вони нам допоможуть. Ну, поїж.
Щоб у вас нічого не лишалось, не гнило, не портилось, зоодворик має таку в цьому році акція тваринкам на підтримку. Тобто ми приймаємо різні овочі, фрукти, це можуть бути як і груші, яблука, картопля, капуста.
На Різдво у контактному зоодворику був приплід. Карликова свинка привела трьох плямистих міні-пігів. Поросята поки на маминому молоці, вона ж їсть практично усе. Щойно чують запах їжі, вилазять і дикобрази. А ще вони дуже люблять горіхи, каже доглядачка Даша. Дозволяють годувати ними дикобразів з рук.
Все одно вони хочуть теж такого чогось, а не тільки овочів.
Ольга, переселенка з Миколаєва, в зоодворику вперше. Про акцію не знала, каже, уваги тут хочуть усі. Адама і Єву забрали зимувати до зоодворика з озера, що в центральному міському парку. У їхньому раціоні капуста, зерно, сіно, сухарі.
Якби знали, то з дому би взяли. Скромний.
Козел Макс ласує морквою і яблуками. Альпака Дуся зголодніла теж.
Наша морквочка.
Тягнуться лапами по фрукти і носухи.
Вибирай собі яблучко. О, ти все хочеш.
Їжте, їжте, всі їжте.
Погодувати кролів прийшов з батьками і Тимофій. За їжею тварини вишукувалися в чергу.
Отак, супер.
Тато Микола каже, тут їхня родина часті гості. Наступного разу принесуть з дому теж щось поїсти тваринам.
Є, я не знаю, морква, взяли моркву. Є капуста, взяли капусту.
Окрім підгодівлі, мешканців зоодворика можна взяти і під опіку, годувати, доглядати, а декого і вигулювати.
Люди питають, чи можна їх додому забирати. Додому не можна, тому що потім тварина від того страдає.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Тривалість комендантської години під час різдвяно-новорічних свят не змінюватиметься. Громадянам заборонено перебувати на вулиці та громадських місцях. Власники та адміністратори розважальних закладів також мають враховувати обмеження комендантської години під час планування режиму роботи. Винятки – дорога до найближчого укриття у разі тривоги. Про це йдеться на сайті поліції області. Нагадуємо, комендантська година в області діє з 24 до 5 ранку. Вінницький спортсмен Олександр Казік виборов золото на зимовому кубку світу з лижних перегонів та біатлону. Змагання серед спортсменів з інвалідністю проходили з 7 по 18 грудня у Фінляндії. Про це повідомляє Вінницька арена. Загалом участь у кубку взяла 21 країна. Україну на них представили 25 спортсменів. Вони завоювали 27 медалей, 6 золотих, 8 срібних та 13 бронзових. Олександр Казік із Бару має вади зору. На змаганнях він завойовував першість на прикінцевих перегонах. У березні 2022-го спортсмен став переможцем зимової паралімпіади у Пекіні. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 803 прізвища.